34 тисячі 240 гривень вдалося зібрати на благодійних змаганнях з баскетболу серед вчителів навчальних закладів. Гра пройшла 27 грудня у ДЮСШ номер 2.
Команди будуть збірні з різних закладів освіти наших. Тому сьогодні ми проводимо цей матч, скажімо так, тут на базі комунального закладу ДЮСШ номер 2. І ті гроші, які будуть сьогодні зібрані, будуть скеровані у благодійний фонд «Турбота» на придбання дронів для ЗСУ.
Ініціаторами змагань стали самі вчителі. У команді переважно викладачі фізкультури. До баскетбольного турніру підійшли відповідально, проводили тренування та готували донати.
Вирішили провести благодійний матч на підтримку наших Збройних сил України саме з баскетболу. Нещодавно проводилася спартакіада серед вчителів міста Олександрії з різних видів спорту, але баскетбол не війшов в дану спартакіаду. Вирішили поєднати приємне з корисним, допомогти нашим Збройним силам, стати прикладом для наслідування наших юних здобувачів освіти і приємно провести час. Готувалися, ми розподілилися серед вчителів, хто виявив бажання взяти участь у змаганнях. Розподілилися на команди, і підготовка тривала декілька тижнів для того, щоб показати якнайкращий результат.
Усі зібрані кошти педагоги передали у благодійний фонд «Турбота».